Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv.Media. Мене звати Марія Шаманська. Я від імені всієї команди дякую вам за довіру, за те, що ви з нами, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, що ви в нашому товаристві. Якщо ви ще цього не зробили, то, будь ласка, натисніть кнопочку «Підписатися». Ми будемо раді вам. Також велике прохання, прокоментуйте наш етер, поділіться своїми думками та покажіть його друзям і близьким, адже так працюють алгоритми Ютубу і так якісний аналіз побачить та почує більша кількість людей. Дякую вам за довіру і за те, що ви з нами. І з радістю до нашого етеру доєднує Антона Петрівського, військовослужбовця Збройних сил України. Антоне, слава Україні!
Героям слава, вітаю, студія.
З Антоном будемо обговорювати 5 місяців Курської операції, також ситуацію на фронті і що відбувається з новоствореною 155-ю бригадою. Теми важкі, актуальні, але є ще одне прохання від мене. В описі під цим відео ви знайдете реквізити, як можна допомогти 155-й бригаді. Збирають військові на РЕБ з цієї бригади. Ви знаєте, що є чимало проблем у цій бригаді. Це новостворена бригада, Анна Київська, але не тільки словом, а й ділом, як то кажуть. Тож доєднайтеся, будь ласка, до збору. Мега важливо підтримати наших оборонців і підтримати свої сили оборони. Антоне, напевно, почну нашу розмову із 155-ї бригади. Хлопці виконують свої завдання на Покровському напрямку, незважаючи на те, що в них є і втрати, і незважаючи на те, що в них велика кількість СЗЧ, 1700 осіб залишили свої позиції, 50 з них це зробило, коли вони були на навчанні за кордоном у Франції. Анна Київська – це новостворена бригада, її формувало командування «Захід», особовий склад, а от вже озброєння давали французи, французи їх навчали. Але от є такі проблеми. Головний редактор «Цензорнету» Юрій Бутусов написав про те, що практично під час першого бойового виходу дуже багато людей покинули свої позиції, а все через ненавченість та незгуртованість. Антоне, як ви бачите проблему із новоствореною 155-ю бригадою?
Я думаю, що проблема новоствореної 155-ї бригади є такою самою, як і всі решта новостворені бригади, коли новобранці перебувають в колі таких самих новобранців, немає, умовно кажучи, поруч досвідчених бійців, які можуть їх мотивувати, надихнути, навчити бойового досвіду безпосередньо з свого, скажімо так, своїх боїв. І вони, умовно кажучи, капсулюються в ті, от, власне, групи недосвідчених людей, які не розуміють, що таке війна, і коли попадають на війну, вони втрачають, умовно кажучи, орієнтацію в просторі, і починають якби ну, там десь тікати, залишати позиції і так далі. Ну, безумовно, ми не можемо так само виключати того факту, що станом на зараз мобілізовують щораз то менше людей, готових там ризикувати. Та епоха добровольців і відважних, вона вже закінчилася. Зараз маємо справу з людьми, яких потрібно такими відважними вже зробити. І на моє глибоке переконання, я десь тут погоджуюсь, що найперше треба доукомплектовувати ті бригади, які мають вже певний бойовий досвід, які пройшли бойовий шлях. І ці всі новобранці, вони в цих бригадах можуть стати такими самими, як і ці люди, які вже пройшли великі бої. Є багато прикладів такого, коли от люди, яких, умовно кажучи, мобілізували десь там півроку тому, але вони попали в бойові бригади з хорошим особовим складом, і вони стають на них схожими. І тут, власне, в 155-й бригаді була така проблема, як і зі всіма новоствореними, коли вони от докупи зібралися всі ці ненавчені, невмотивовані, психологічно не готові до війни люди, і тому, мабуть, є СЗЧ. Я просто 55-ту бригаду знав ще до того, як Бутусов про це написав, тому що наш товариш там був в 155-й бригаді, і він розказував про всі ці речі, які відбувалися і на навчанні Франції, і про всі ці СЗЧ <clears throat> вже після того, як вони повернулися. Ну і з тим щось треба робити. Такий підхід, власне, до створення нових бригад, мабуть, треба якимось чином реформувати, вдосконалити і унеможливити в подальшому, ну, такий величезний рівень самовільного залишення, власне, частини і бойових позицій.
А що ви маєте на увазі під такий підхід? Що вам відомо більше? Як формувалася бригада?
Ну, якщо ми, умовно кажучи, знову ж таки, моя особиста думка, та, якщо є особовий склад, набраний мобілізованих, то зрозуміло, що потрібно враховувати стан цього особового складу. Не можна однаково відноситися до навчання людей, які є вмотивовані і пішли в армію, і людей, яких, умовно кажучи, там бусифікували або просто мобілізували, попри там їхнє бажання чи небажання воювати і так далі. І якщо і до тих, і до тих людей є однаковий підхід до навчань, то зрозуміло, що ті, які не мотивовані, вони не будуть навчені так само, як мотивовані. Спочатку їм потрібно пояснити, провести якусь психологічну роботу з ними. Все-таки з ними мають працювати фахівці високого рівня морально-психологічного забезпечення, тому що без належного рівня МПЗ з такими психологічно неготовими до війни людьми не можна побудувати боєздатний підрозділ. Це є дуже важливим аспектом підготовці.
Тобто це йдеться про військових психологів, які мають бути прикріплені до кожної бригади, до кожного підрозділу, чи ні?
І військові психологи, і бойові, скажімо так, навчені люди, які пройшли бої і мають, власне, так само певний рівень можливості психологічного, морально-психологічного впливу на особовий склад. Тому що якщо просто будуть психологи без бойового досвіду, то це теж буде недостатньо. Тобто це мають бути люди з бойовим досвідом і з вмінням морально-психологічної підготовки особового складу.
Ну, але з того, що відомо мені, про це писав і головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов, що і проблема не тільки в морально-психологічній підготовці, але коли бійців 155-ї бригади відправили на позиції, давши їм західне озброєння, не мали елементарно необхідних речей, таких як дрони і реби. Тобто якихось базових потреб не було у військовослужбовців. Зокрема, в грудні стояли у літній формі, були проблеми із харчуванням. Тобто це вже питання до командування бригади.
Це є просто інший тип проблематики. Тобто от ми перед тим говорили про проблему психологічної готовності, а це є проблема вже з офіцерським складом, який не зумів належним чином забезпечити комплектацію бригади як особистими речами, так і зброєю. Тому що ми маємо дуже багато прикладів, коли командири тих чи інших бригад, ну, вони піднімають там навіть певний медійний розголос, що ну, дайте нам зброю, тому що в нас нема чим воювати, або намагаються всіма шляхами знайти цю зброю і так далі. Ну, але якщо командування бригади взагалі нічого не робить для того, щоб укомплектувати бригаду, не подає належним чином потреби для бригади, то це є проблема в командуванні бригади, тому що, ну, бригад є багато, але чомусь в одних є проблема, а в інших проблеми немає. І це вже ми говоримо не про рядовий особовий склад, а про низький рівень менеджменту і готовності до керування великим підрозділом, тим офіцерським складом, який був в 155-й бригаді.
Командувач сухопутних військ доповів Зеленському, як вирішується ситуація у 155-й окремій механізованій бригаді. Драпатий запевнив, що тримає на контролю справу бригади для перевірки ефективності дій, які вживаються для покращення ситуації, діятиме спеціальна гаряча лінія. За його словами, оскільки формування та озброєння з нуля нової бригади відбувалося спільно з іноземною країною, і це було вперше в доволі стислі строки, неможливо було передбачити всі нюанси та деталі цього процесу. Командувач сухопутних військ підтвердив, що частина даних проблем у 155-й бригаді відповідає дійсності, але найближчим часом будуть намагатися її усунути. Коли справа перебуває на особистому контролі в командувача сухопутних військ та верховного головнокомандувача, як ви вважаєте, пане Антоне, чи зроблять висновки з цього командування наше взагалі? Тому що, так як ви сказали, ці проблеми притаманні не тільки 155-й, але й іншим створеним новим бригадам. А я нагадаю, що минулого року їх створили 14.
Особистий контроль – це є дуже добре, і тут потрібно так само зважити на дуже важливий момент. І я думаю, що командування сухопутних військ візьме це до уваги, що не можна залишати без контролю комплектування бригади іноземцями. Франція не має належного досвіду такого, як в нас, війни в сучасних умовах. І очевидно, що підхід, за яким вони комплектували 155-ту бригаду, не у повній мірі відповідав вимогам поля бою в сучасних умовах. І зрозуміло, що іноземцям потрібно підказувати, що все-таки є потреба ще в таких засобах, ще в таких засобах. Недостатньо просто, щоб надати нам там, умовно кажучи, певні артилерійські системи, які Франція дала, наприклад, 155-й бригаді. Зрозуміло, що потрібно реби, потрібно дрони, FPV і так далі. І це все є нашим сумним, але все ж таки досвідом, з якого потрібно взяти собі на озброєння те, що потрібно виправляти, і не допускати, знаєте, не допускати віддання на самотік та от комплектування тих чи інших бригад за кордоном. Це має бути спільний процес. І перед відправкою бригади в зону бойових дій дуже важливим, я вважаю, потрібен моніторинг і перевірка готовності і забезпеченості бригади всіма необхідними засобами.
Ну, там Юрій Бутусов в ефірі Радіо Свобода Лайф розповідав про те, що спочатку, коли була ця перевірка, писало, що бригада не готова, потім якимось дивним чином ці документи переіначилися, і бригада стала готова, і так вона опинилася на лінії фронту. Ну, десь перевірка відбулася, але такий поспішний кидок бригади на фронт. Вони ж тільки повернулися з Франції, де 50 осіб втекли, попросили політичного притулку. Це вже підтверджує французька сторона, їх кидають на лінію фронту. Чи має бути цей перехідний процес від моменту підготовки і відправки на фронт?
Має бути не профанація перевірки, а реальна перевірка, тому що в Збройних силах України досі існує система віртуальних перевірок і віртуальної інформації про ті чи інші речі. Що я маю на увазі, це коли якомусь вищому командуванню подається недостовірна інформація про перевірку. Це може бути пов'язано не лише з тим, що офіцери там якоїсь середньої ланки, які відповідальні за перевірку, просто похабно ставляться до своєї роботи. Вони можуть просто банально боятися та подавати достовірну інформацію, тому що, можливо, вони перед тим відповідали за те, за відправку цієї бригади за кордон, та, і для того, щоб не кидати на себе тінь, що от вони є винними в тому, що бригада, умовно кажучи, в чомусь недокомплектована, вони можуть подавати недостовірну інформацію вище. І там вище ж ніхто не розбирається, чи достовірна вона, чи ні. Їм приносять інформацію, вони її беруть і, керуючись нею, приймають рішення, відправляти бригаду чи не відправляти. І потім вже на фронті виявляється, що все-таки там чогось не вистачало. Я не знаю, чи так було. Може бути таке, що і командування самої бригади подало недостовірну інформацію, що в них не було достатньо засобів. Можливо, вони десь загубилися. Можливо, вони втратилися через те, що особовий склад був неналежно підготовлений до роботи з такими засобами. Можливо, там десятки FPV і сотні просто пропали безвісті, тому що їх не навчили на них літати. Може бути дуже багато причин. Але на прикладі цієї бригади є чітке розуміння, що до перевірки готовності новостворених бригад потрібно підходити дуже прискіпливо, всеохопно, я би сказав.
Так, ми будемо сподіватися, що, як каже Драпатий, ситуація вирішиться і що врахують помилки, тому що якщо втрачати західне озброєння, це одне, якщо ми втрачаємо наших військових, а це для нас найбільша цінність, це зовсім інше. І ціна не співрозмірна вартості озброєння і людського життя. Пане Антоне, також давайте, якщо ми вже говорили про 155-ту бригаду, яка зараз на Покровському напрямку, ситуація на Покровському напрямку. За даними Deep State, ворог за 3 кілометри від міста, від самого Покровська. Тож як ви бачите ситуацію на Покровському напрямку і що чекає на саме місто Покровськ? Чи буде оточення росіянами цього українського міста?
Ну, ви знаєте, є моє бачення ситуації на Покровськ і є бачення на Покровськ генерала Драпатого, головнокомандуючого Сирського і так далі. Очевидно, що будуть вжиті відповідні заходи для унеможливлення там якогось масштабного і дуже швидкого оточення Покровська і так далі. Але ми, ну, в оцінці цих всіх подій ми не повинні виключати, власне, і оцих негативних сторін з непідготовленими або, скажімо так, погано підготовленими бригадами. Все-таки в Україні Україна – це є демократична держава, і з одного боку це є добре, але з іншого боку це ускладнює прийняття непопулярних рішень. Відповідно, в нас немає, по-перше, можливості станом на зараз, ну, за відсутності, скажімо так, відповідної нової якоїсь системи мобілізації, мобілізовувати достатню кількість якісних новобранців. З іншого боку, в нас немає достатньо якісної системи контролю за піхотними підрозділами на полі бою. Ну, тому що як тільки там командир починає, умовно кажучи, говорити, що ні, ви не маєте покинути позицію і так далі, починається там шум, розголос, м'ясні штурми з нашого боку або м'ясна оборона, так не має бути. В росіян це все набагато простіше. В них немає демократії, і в них є можливість прийняття непопулярних рішень щодо додаткової мотивації та їхнього особового складу іти і просто вмирати на наших рубежах і просуватися таким чином далі і далі.
Я не кажу, що ми повинні повторювати цю їхню тактику, але очевидно, що ми маємо адаптуватися до цієї тактики і робити так, щоб наш ресурс, в першу чергу збройовий, був найбільш ефективно застосований для ламання оцих їхніх накатів. Та? Тому що вони ж продовжують оці техніки малими групами заходів. Перша група йде, вмирає, друга вмирає, третя може вже і не вмирає, закріпляється, підтягуються резерви. І вони так от поступово-поступово і накатуються. Та? І це має бути просто з часом, умовно кажучи, відпрацьована система, яка би унеможливлювала це їхнє просування таким, власне, способом.
Але тут питання, чи у нас достатньо цього ресурсу збройного. Про це ми говоримо від початку повномасштабного вторгнення дуже активно, що у нас недостатньо озброєння, окрім того, що у нас і недостатньо людей, які би це озброєння застосовували. Тому тут виходить комплекс проблем, сили і засоби.
Щодо озброєння, це є, власне, ще одна важлива проблема, яку, безумовно, це добре, що ми, власне, її зачепили. Тому що для того, щоб в них розміщувалася система озброєння і особовий склад, в них є, безумовно, якісь певні логістичні центри, накопичення цієї зброї, переправки і так далі. Щоб ми могли ці логістичні центри розбивати та знищувати якісь масові скупчення зброї і особового складу, нам потрібно озброєння, нам потрібно далекобійне озброєння, і без західної допомоги нам буде важко це робити. І відсутність достатньої кількості озброєння, в першу чергу західного і далекобійного, це теж є фактором, який впливає на оце їхнє просування. Тому, виходячи з усієї сукупності цих факторів, я можу сказати, що ми іще досить ефективно протистоїмо росіянам. Я вже не говорю про те, що в порівнянні з попередніми періодами зараз відсоток їх, тих, хто от гине на полі бою от росіян, він набагато більший відносно наших втрат, ніж було раніше. Тому що вони ж Донбасом там одержимі. Путін одержимий Донбасом, він хоче взяти Донбас будь-яким способом і в найкоротші терміни. І він готовий кидати величезні людські ресурси в величезній кількості, в величезних масштабах, щоб цього добитися. Ну, але коли він кидає такі ресурси, вони всі і гинуть. Ну, не всі, але значна частина. І все-таки зараз їхні втрати є на порядок більшими, аніж були до цього. І, в принципі,
Маю дані, які подає розвідка Британії про втрати росіян. У грудні 24-го окупанти зазнали рекордних втрат, в середньому 1570 загарбників щодня, з піковим показником 2200 осіб за добу 19 грудня. Це їхній рекорд в грудні місяці за весь час повномасштабного вторгнення. Тобто це такі втрати через те, що вони сунуть, ми їх
перемелюємо.
зупиняємо, а вони далі йдуть.
Так, ну ми їх не просто зупиняємо, ми їх значну частину їх ми просто залишаємо валятися на полі. Ну, це теж якби не варто про це забувати. Я розумію, що це несе за собою втрату території, але ну, <laughs> якщо в такій тенденції і, можливо, в ще більших втратах вони будуть просуватися, ну, рано чи пізно це все одно призведе до якоїсь певної кризи в них. Я розумію, всі говорять, що у них є необмежений людський ресурс, яким вони орудують, який вони кидають на поле битви і так далі. Але це все є ну, не роботи, це є, умовно кажучи, біологічні істоти, і це сукупність цих біологічних істот. Ну, вони як саранча лізуть, але з часом все одно великі втрати, вони все одно будуть мати негативний вплив всередині них. І коли він буде, і доки нам потрібно відкатуватися і перемелювати для того, щоб ця криза наступила, я не знаю. Просто зараз ми виходимо з того, що є. В нас немає іншого виходу, аніж, умовно кажучи, відкатом назад перемелювати значну частину цих окупантів і надаючи їм можливості робити якісь серйозні прориви. Поки що це наша тактика за відсутності достатньої кількості зброї і того людського ресурсу, який би нам мав бути потрібен, але поки що він є недостатній.
Давайте ще про Курську операцію. 5 місяців триває курський наступ. Загальні втрати ворога понад 38 тисяч осіб, з яких близько 15 тисяч убитими, також ліквідовано близько 4 тисяч військових КНДР. Про це повідомив Генштаб.
З однієї сторони, пане Антоне, теж ліквідовуємо, що називається, росіян, але на території Російської Федерації, таким чином не даємо їм можливість перейти кордони і вступити на полі бою вже на території нашої держави. Але з іншої сторони, тут всі ці 5 місяців у людей логічне питання. А чому наші сили і засоби, наші військові там, а не в Донецькій області? Що ви думаєте про 5 місяців Курської операції? І от, якщо можна, дайте відповідь на це запитання.
Якщо б наші сили з самого початку були на Донецькому напрямку і не було б ніякої Курської операції, росіяни би вторглися в Сумську область і частину Харківської, і вони би окупували ще одну частину території України. Ці засоби, які би були на Донецькому напрямку, все одно були би перекинуті на північ для стримування росіян, власне, на цьому напрямку. Але це би вже було з втратою українських територій. Станом на зараз, ну і ці території, що зараз на Донеччині втрачаються, вони би все одно так і втрачалися. Відповідно, превентивний захід на територію Росії унеможливив їхній наступ на Сумщину, відтягнув так само і їхні певні важливі серйозні резерви і серйозні сили для зупинки нашого наступу на Курщині. І це все-таки дає нам можливість тримати не те, щоб там, знаєте, баланс, але для них це теж приниження. Ну, вони тут показують, як вони просуваються на Донеччині, але ми на їхній території вбиваємо росіян. Це вже для них не СВО. От на Курщині як може бути спеціальна воєнна операція, ну, на їхній Курщині? Ну, ці всі люди, вони вже, якби, ну, по всій логіці дій, вони би не мали отримувати той рівень зарплати, і ці всі компенсації і так далі, тому що вони не роблять денацифікацію України, а вони вмирають чомусь на території своєї держави.
Про військовий «Іскандер», якщо можна, так?
Тобто,
Одна з причин, чому вони появилися в Курській області, те, що Росія не могла зупинити український наступ, принаймні про це пишуть аналітики, їм потрібно було залучитися підтримкою. Ми пригадуємо, коли тільки розпочиналася Курська операція, як російські військові в Курській області залишали позиції, втікали, скільки нам вдалося взяти полонених, тим самим посилити наші обмінні позиції.
Появилися військові з КНДР. Спочатку вони проходили якесь тренування, навчання, потім вони вже появилися і на полі бою. Вже є перші вбиті, поранені, понад 4 тисячі військовослужбовців КНДР. Є повідомлення про те, що рідні військових з КНДР підписують документи про нерозголошення, якщо хтось з них загинув або отримав поранення. І ми бачимо, як військові з КНДР виганяють росіян зі своїх хат на Курщині. Але якщо говорити про складову частину, наскільки військові з КНДР проявили себе в бою і наскільки це важкий противник, на вашу думку, пане Антоне?
Ну, потрібно спочатку виходити з того, чого вони появились на Курщині. Є очевидним те, що для КНДР відправка своїх військових на Курщину для війни з українцями є можливістю
Здобути бойовий досвід, так.
підготувати, здобути бойовий досвід і підготувати якісних там військових кадрів для майбутніх якихось їхніх військових дій чи стримувань, чи застрашувань і так далі. І очевидно, що ті їхні солдати, які тільки приїхали, вони б не мали жодного бойового досвіду, і відповідно рівень там їхньої смертності і загибелі, він був високим. Чи він таки збережеться, і чи вони будуть якимось чином вдосконалювати свою тактику незалежно від російської чи разом з російською, скажімо так, технікою бою, я не знаю. Це потрібно, щоб пройшов час, і ми побачили, наскільки вони вміють еволюціонувати та в плані бойового досвіду. Ми можемо, в принципі, там з них насміхатися, але ми ще про них нічого особливо не знаємо, окрім того, що загинули там перші партії цього м'яса корейського. І мусимо поспостерігати, чи вони будуть вдосконалюватися, чи ні. Якщо не будуть, ну то будуть далі гинути такими пачками, як робиться зараз.
Пане Антоне, я дякую, що ви знайшли час доєднатися до нашого етеру. Антон Петрівський, військовослужбовець Збройних сил України, був в ефірі Lviv Media. Пане Антоне, я вам дякую за ваш аналіз та за ваш час. Дякую.
Дякую вам.